Great Wall чотирнадцятого року, двигун один і п'ять, заміна фільтрів, заміна оливи. Відкручуємо цю пробку на картері, зливаємо оливу. Фільтр вже відкрутили, стояв він ось тут, ставимо новий. Олива у нас ось така. Новий фільтр у нас ось такий, номер дабл ю шістсот десять дроб три. Тепер ось тут кільце змазуємо оливою і прикручуємо на місце. Приїхала ось така бочка. Це у нас Магнатек п'ять ве тридцять для бензинових двигунів. Тепер беремо мірну ємкість. Це у нас буде каністра ось така, з такої оливи. І спочатку набираємо три літри. Ось є три. Спочатку заливаємо три, міряємо щупом, якщо треба, доливаємо, потім запускаємо двигун і ще доливаємо до максимуму після того, як заглушимо і постоїть десять хвилин машина. Так, тепер перевіряємо рівень. Ось рівень у нас максимум. Ось двох боків. Оце у нас максимум, верхня точка. Але у нас фільтр пустий, то закриваємо пробку і запускаємо двигун на п'ять-десять секунд. Потім глушимо і чекаємо десять хвилин, поки все у нас тече, і перевіряємо рівень. Додаємо до максимуму ще. Так, витерли щуп. Машина постояла, тепер вставляємо щуп. Витягаємо і ось бачимо, ось у нас рівень оливи, нам треба додати трошки більше сантиметра ще. Добавляємо пів літра і дивимось. Так, прибираємо ємкість, ставимо нашу каністру мірну і ось у нас пів літра. Так, знову витягаємо щуп, витираємо його і перевіряємо рівень. Ось рівень у нас максимум. Все добре. Пробку закриваємо. Тут помітку зробили. Тепер знімаємо повітряний фільтр, стоїть він у нас отут. Для цього треба відкрутити оцей патрубок від верхньої кришки. Знімаємо його з кришки, відводимо. Далі тут у нас є дві защолки зверху. І ось у нас доступ до кришки. Ось тут ще у нас стоїть прикручений датчик. Все, зняли кришку мити, вона дуже брудна. Ось наш фільтр. Фільтр теж, теж брудний, ось сміттям забитий. І там у нас є сміття. Треба буде ось тут закрити і видати все сміття. Ось новий власник ці, цього авто сказав, що Попередній власник поміняв всі фільтра, всі фільтра і оливу. І ось ми дивимось, це перед продажею він робив. Дивимося різницю для порівняння. Цей фільтр теж був білий, ось видно. Але як давно його міняли. Так що, так, ставимо новий фільтр. Верхній корпус помили. Вставляємо на місце. Так, пишемо пробіг. На той випадок, якщо втратиться бірка. Тепер міняємо паливний фільтр. Тут також одразу видно, що міняли зовсім недавно. Я думаю, що може років два тому, може навіть три. Ну прям зовсім недавно. Все тут вимили, пісок весь видули, щоб у нас нічого ніякого бруду не було. Далі болт оцей відкрутили, хомут фільтра. Тепер нам потрібно здвинути оцю защолку раз, і здвинути защолку, защолку вверх два. Все, тепер можна знімати трубки і міняти фільтр. Бензин у нас тече звідси сюди. Тож дивимось на фільтр, у нас написано out, це вихід. Тоді вставляємо його ось так. Перевіряємо. Перевіряємо, щоб у нас не текло. Включили запалення, запускаємо двигун. Так, все добре. Ніде у нас не тече, все нормально. Так, тепер міняємо газові фільтри. Один стоїть тут, один тут. З цим проще, можна зараз відкрутити, замінити. З цим трошки сложніше. Треба закрити балон газовий в багажнику, після цього завести машину, щоб вона відпрацювала весь газ, який йде сюди в редуктор. Як вона переключиться на бензин, глушимо, відкриваємо тут кришку, міняємо цей фільтр, ну і далі покажу. Йдемо в багажник, піднімаємо, забираємось до балона, кришка у нас не прикручена. Знімаємо кришку, бачимо, тут у нас дві трубки і два краніка. Це у нас мультиклапан на лавато. Закриваємо кранік, той, що трубка тоньше. Це по-перше. По-друге, у нас тут є дві стрілки. Стрілка в балон і з балона. Ось верхня показує з балона. Оце ж верхню і треба нам закрити. Закриваємо. Бо нижня це у нас заправочний клапан.
Тепер запускаємо двигун. Для цього відпрацьовані гази виводимо за допомогою шланга на вулицю. Запускаємо двигун. Газ у нас не включається, є якась проблема. Машина вже прогрілася. Машина на газу не їздить, тому що, я думаю, проблема у нас ось в закисших контактах. Треба їх помити, почистити і спробувати її завести на газу. Знову запускаємо двигун. Дивимось тепер на газ. Ось машина перейшла на газ. Ось дочекалися, що вона у нас перейшла на бензин. Відкручуємо болти. Так, прокладка впала. Ну, тут фільтр ще нормальний. Мінявся не так давно, тут повірю. Такий у нас новий фільтр. Поклали прокладку нову, далі встановлюємо фільтр. Тепер встановлюємо сюди верхню прокладку. Фільтр також замінили, тут написали пробіг, щоб розуміти, коли треба замінити буде цей фільтр. Знову йдемо в багажник, відкриваємо кранік. Одразу перевіряємо, щоб у нас тут нічого не травило. Запустили двигун, машина перейшла на газ, все працює нормально, рівненько. Відпускаємо машину.